Доброго дня, мене звати Тунік Дмитро, я учень одинадцятого Т класу Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять. І сьогодні я хочу вам представити свій агрегатор антивірусних систем у формі Telegram-боту. Анонімність в інтернеті в останні роки стала більше уявною, ніж фактичною. Зараз, користуючись будь-яким застосунком, не можна бути на сто відсотків впевненим, що твої дані та безпека під вартою. За статистикою компанії Norton, більше половини всіх споживачів стали жертвами кіберзлочинів, і лише за останній рік жертвою став кожен третій. У боротьбі з такою плачевною статистикою користувачі все частіше вдаються до використання антивірусних систем, але використання лише однієї з них вже не гарантує повної безпеки. Водночас використання декількох антивірусних систем на одному пристрої є ресурсоємним і незручним для повсякденного використання. У роботі обґрунтовується необхідність створення агрегатора, що може швидко та ретельно перевірити файл, при цьому витрачаючи незначну кількість часу. Актуальність роботи виражена стрімким зростанням популярності Telegram-ботів та відсутністю аналогів у сфері швидкої та детальної перевірки файлів або веб-сторінок. Метою проєкту стало створити агрегатор антивірусних програм для виявлення шкідливого програмного забезпечення. Для досягнення мети було розв'язано такі задачі. Перше. Доцільно реалізувати агрегатор у формі боту для популярного месенджера Telegram, що дозволить знизити системні вимоги, витрати на хостинг, не потребуватиме від користувачів встановлення додаткового П З, якщо вони вже користуються цим месенджером, дозволить використовувати сервіс одразу на мобільних і настільних системах, що й становитиме основні конкурентні переваги запропонованого рішення. Друге. Забезпечити взаємодію з ей пі ай найпоширеніших антивірусних систем. Третє. Файли, відправлені на перевірку, мають видалятися одразу після відправки користувачеві результатів, що підвищить конфіденційність і знизить вимоги до хостингу. Четверте. Доцільно створити базу даних для збирання анонімної статистики, яка з одного боку може використовуватися для покращення сервісу, а з іншого для дослідження ефективності антивірусних систем. П'яте. Реалізувати зручний і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс взаємодії користувача з ботом. Об'єктом дослідження стало виявлення шкідливого програмного забезпечення. Предмет дослідження – агрегатор антивірусних програм для виявлення шкідливого програмного забезпечення. Новизна роботи полягає в тому, що вперше створено Telegram-бот для перевірки файлів або веб-сторінок. Практичне значення полягає в можливості легко та швидко отримувати максимально детальну інформацію про безпечність файла одразу з ста п'ятдесяти трьох антивірусних систем у зручному та зрозумілому інтерфейсі Telegram-боту. Найчастіше шкідливе програмне забезпечення користувачі отримують, завантажуючи файли з інтернету, отримуючи файли з неперевіреного пристрою або користуючись піратськими сервісами.
Коли трапляється зараження пристрою користувача шкідливим, шкідливим програмним забезпеченням, то основними можливими наслідками є несанкціонований доступ до даних, розповсюдженням або видаленням яких користувачів можуть шантажувати зловмисники, блокування пристрою, крадіжка банківських облікових даних, отримання доступу до камери та мікрофону для спостереження за особистим життям, використання ресурсів пристрою у ролі ботнет-ресурсів для глобальних кібератак на великі корпорації або сайти державних структур, встановлення на комп'ютер користувача майнеру, що буде використовувати усю потужність пристрою та надсилати зароблену криптовалюту зловмисникам, копіювання шкідливого програмного забезпечення на усі носії, що підключені до пристрою, та навіть до усіх інших гаджетів, які знаходяться в одній локальній мережі. Цей список далеко не повний, але навіть за ним можна зрозуміти, що проблема стоїть досить гостро. Під час пошуку інформації про A P I антивірусних систем я ознайомився із проєктом VirusTotal та їх A P I, який дав змогу кратно зменшити ресурсоємність бота завдяки структурованості архітектури свого A P I. Для початку роботи з VirusTotal A P I я створив аккаунт на їх офіційному сайті virustotal крапка com, після чого в особистому кабінеті я отримав особистий A P I-ключ для роботи над програмною реалізацією. Дослідивши документацію, я звернув увагу на чотири необхідні запити. Перший – file scan. Надіславши пост на запит, е, пост-запит на сервер і передавши в аргументи файл для перевірки та особистий A P I key, у відповідь отримуємо JSON файл, з якого необхідно дістати ресурс перевірки. Друге – file report. Надіславши GET-запит та передавши у параметри особистий A P I key та ресурс перевірки, що ми отримали з минулого запиту, у відповідь отримуємо JSON файл, в якому зібрана інформація за перевіркою у кожному антивірусі. Третє. U R L scan. Надіславши пост-запит на сервер та передавши у параметри особистий A P I key та посилання на інтернет-ресурс для перевірки, у відповідь отримуємо JSON файл, з якого дістаємо ресурс перевірки, за яким можемо дізнатися деталі перевірки. Четверте. U R L Report. Надіславши GET-запит та передавши у параметри особистий A P I key та ресурс перевірки, отриманий раніше у відповідь, отримаємо JSON файл, в якому зібрана інформація за перевіркою у кожному антивірусі. Далі було розроблено структуру бази даних, що містить одну таблицю, в якій зберігаються наступні дані за кожною перевіркою. I D користувача для повернення п'яти останніх перевірок користувача в особистому кабінеті, ресурс перевірки, за ним можна без необхідності завантажувати файл, дізнатися результат перевірки. Час перевірки, що використовується у дослідженнях годин, в які користувачі найчастіше роблять перевірки, та зручності у пошуку необхідної перевірки в особистому кабінеті. Та останнє – це результат перевірки у вигляді буль змінної, що приймає значення true, якщо в ході перевірки не було виявлено загроз, і значення false в іншому випадку.
Тепер можемо перейти до огляду програмної реалізації боту. Ви можете знайти бота в Телеграмі за ім'ям агрегатор ей ві бот в пошуку або скориставшись ку ар-кодом на екрані. А зараз я вам продемонструю, як це працює на практиці. Надіславши команду Start, отримаємо повідомлення. Вітаємо, щоб перевірити файл, просто надішліть його мені. Щоб перевірити сайт, надішліть посилання. Що ж, давайте перевіримо посилання youtube крапка com. І як ми бачимо, за секунду отримуємо відповідь від дев'яноста двох антивірусних систем і в жодній немає виявлень. Це означає, що сайту youtube крапка com можна довіряти та ним користуватися безпечно. Перевіримо інший веб-сайт. Як ми бачимо, на ньому вже є певні виявлення. Це означає, що сайт фактично небезпечний та користуватися ним категорично не рекомендується. Окрім цього, в боті ви можете скористатися особистим кабінетом, в якому ви можете передивитися кількість ваших перевірок за весь час та переглянути результати вашої, вашої перевірки за часом, коли вона була зроблена. Я оберу останню, наприклад, в двадцять два тридцять дев'ять. Натискаю кнопку та отримуємо ту саму перевірку, яку робили в цей час. Тепер давайте я вам продемонструю, що бот може ще перевіряти надіслані файли. Наприклад, у мене є Word файл, я його надсилаю, і, як ви бачите, також швидко бот отримує, бот обробляє цей файл та повертає розгорнуту відповідь вже з шістдесяти трьох антивірусних систем для перевірки файлів. А, ну, окрім цього, в боті ви можете почитати детальнішу інформацію про нас, про те, як це працює, або звернутися у техпідтримку.
Більшість антивірусних систем перевіряють файли лише за цифровими підписами, порівнюючи їх з наявними у базі даних, так званий сигнатурний аналіз, але я вважаю подібні перевірки ненадійними. На мою думку, якісне антивірусне забезпечення зобов'язано ретельно перевіряти файли для того, щоб користувачі, що натрапили на нове зловмисне програмне забезпечення, не були уражені через те, що компанія ще не зустрічала такого вірусу. Для виявлення антивірусів, що дійсно перевіряють файли, та тих, що лише порівнюють підписи, я створив декілька моделей вірусних програм, цифрові підписи котрих ще ніколи не потрапляли до баз даних антивірусних систем. Було створено п'ять моделей. Перша завершує важливі процеси на пристрої користувача. Друга видаляє файли та папки, що знаходяться поруч з виконуваним файлом. Третя отримує доступ до усіх файлів на робочому столі користувача, що знаходиться на системному диску, збирає дані та видаляє файли з робочого столу. Четверта вносить зміни до реєстра. П'ята вірусна програма е, імітує роботу троянської програми, маскуючи в собі усі процеси, що були описані раніше, та додає себе до автозапуску за допомогою реєстра. На наступних слайдах ви можете ознайомитись з результатами дослідження у кожній антивірусній системі.
Друга сторінка. Та остання. За результатами дослідження кількості виявів та якості перевірок було виділено наступні антивірусні системи. Перше місце – Доктор Веб, друге – Bitdefender, третє – McAfee, четверте – A V G, п'яте – ESET Nod тридцять два, шосте – Avast Antivirus. В кінці я б хотів вас закликати перевірити, чи є антивірус, яким ви користуєтесь, у боті, та у разі, якщо він не потрапляє до списку, який ви бачите на екрані, замислитись про те, чи дійсно ви забезпечили свій захист у цифровому просторі. На цьому в мене все. Дякую за увагу.